Вітаю, друзі! Звати мене Наталя. Отримала від вас запитання, коли показувала свою фантазійну ниточку новеньку. Запитували, покажіть, що це за нитка. Показую. Пряжа називається MÉXICO. шістдесят відсотків поліакрил і сорок відсотків поліамід. Рекомендовані спиці три з половиною, гачечок три. Придбала я цю пряжу у магазині дешевому Брокі. Вам я його вже показувала. Ну, якщо кому захочеться, я ще можу показати. Час від часу я туди заходжу, якісь цікавинки там купляю, пряжу, спиці, там є новенька пряжа, є е, залишки, можливо, хтось приносить, ну десь же вони беруть. І, в принципі, дешево можна купити собі цікаві речі. Е, також із цієї пряжі я пробувала в'язати зразочки, і дивіться, що в мене вийшло. Я взяла спиці номер чотири і пров'язала просто цією ниточкою. Ну, таке, скажімо, не дуже. Потім я взяла цю ниточку і використала як підмот. Нитку я не вибирала, колір спеціально, просто у мене є такий невеличкий залишок, я його вхватила і поки тут на кухні готувала, пров'язала. Виглядає це ось наступним чином. Бачите? На виворітній стороні, звичайно ж, всякі різні такі витребеньки, вони виглядають більш ефектно. Це стосується і отаких ось штук. Я не знаю, шишибрики їх не можна називати. Шишибрики – це інакше. Шишибрики – це воно таке потовщення. Я навіть не знаю, як це назвати, якщо чесно. Підкажіть, дівчатка, в коментарях, будь ласка. Е, і виворітня сторона, вона так і більш випукло виглядає. Мені здається, що в'язати витягнуті петлі з отакої пряжі досить цікаво буде виглядати. Ну, загалом подивимося. Особисто я такі речі не ношу, вони мені просто не личать. Але в мене ж є модниця, якій п'ять років, то, можливо, для неї щось можна буде скомпонувати. Також у цьому магазині я купила ще одну ниточку. Вона дуже-дуже пухнаста. Відомого виробника Lana Grossa PER FORTUNA, сімдесят чотири відсотки Organic Cotton, органічного котону. Теж новенька, але, напевно, з неї хтось уже пробував в'язати, бо вона так, бачите, була підмотана. Я також зв'язала невеличкий зразочок. Він такий пухнастий, пухнастий, пухнастий.
І, напевно, що е, він також десь піде в якусь там, можливо, бактус. Я зв'яжу. Він мені нагадав, пам'ятаєте, це ще під час мого дитинства дуже ультрамодні шарфи були величезні, такі травками їх називали. У мене їх було аж цілих два. І е, ось ця полотно, ось це, воно мені нагадало ту травку, дуже-дуже схоже. Але дуже м'якесеньке і дуже-дуже таке приємне до тіла. Ось такі справи. Ось такі в мене є поповнення в моїй пряжі. Я часто думаю за цей магазин, де вони беруть, ну, таку пряжу. І дійшла висновку, що, напевно, все-таки люди не мають такої фішки, як накопичення. Вони зв'язали, можливо, це залишок, і вони віднесли, віддали в цей магазин, щоб хтось придбав за зниженими цінами і насолоджувався в'язанням. Ну, як буду наступного разу в цьому магазині, я вам обов'язково щось покажу цікавеньке, якщо побачу. На ваше запитання, я думаю, відповіла. До нових зустрічей. Па-па!